Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Влада анонсувала нове гучне рішення. В Україні стартує масова перевірка всіх соціальних виплат. Йдеться про аудит на державному рівні. Це не поодинокі випадки. І вже прямо сказано, що всі, хто отримує допомогу незаконно, її втратять. Але тут головне питання, як відрізнити незаконно від неправильно оформлено? І чи не постраждають звичайні люди, такі як пенсіонери, багатодітні сім'ї, малозабезпечені? От давайте зараз будемо розбиратися ось в такому рішенні гучному, яке анонсувала влада. Отож, що відбувається? Новий прем'єр Юлія Свириденко наголосила, що буде повний аудит всіх соцвиплат. Це будуть не вибіркові перевірки, а така системна верифікація. Кожен, хто отримує гроші з бюджету, з бюджету може бути перевірений. Керувати буде всім цим процесом Денис Улютін, це колишній заступник міністра фінансів. Тепер він очолює Об'єднане Міністерство соцполітики плюс Міністерство національної єдності. Інакше кажучи, систему соціальної допомоги централізують і чистять. Кого будуть перевіряти? Всіх. Всіх, хто отримує допомогу малозабезпеченим, субсидії на комуналку, виплати на дітей, в тому числі і багатодітним, допомогу з безробіття і інші види допомоги з бюджетів. Тобто всі-всі-всі, хто отримує соцдопомогу, навіть якщо ви все отримали, оформили, вибачте, правильно, але є, наприклад, якась помилка, якась неточність або зміни в доходах, ви можете потрапити під скасування. Чому так відбувається? Офіційна позиція така. Держава має давати гроші лише тим, хто справді потребує. Багато людей отримують виплати з порушенням або з сірими схемами. Система повинна бути чесною і прозорою. З одного боку, це звучить наче як справедливо, але з іншого, дуже часто страждають саме ті, хто й без того, вибачте, ледь-ледь-ледь виживає. Бо якщо розібратись, то дуже багато моментів є, де саме накручують і так далі люди, які отримують величезні пенсії, але їх чомусь не чіпають. Правильно? От знову беруться за простих. Що може піти не так? Ось вам простий приклад.
Людина подала документи, наприклад, два роки тому. За цей час син отримав роботу. Або, наприклад, ви не оновили дані, вас визнають порушником. Або офіційно ви безробітний, але маєте підробіток в конверті. Або отримуєте допомогу на дітей, але не вказали всі доходи. В таких випадках виплати скасують, можуть вимагати повернути отримані гроші і можуть навіть накласти штраф. Інколи люди не винні, вони просто не знали, що треба щось оновити. А держава буде це трактувати саме як зловживання. Як взагалі все це буде відбуватися? Дивіться, дані будуть перевіряти автоматично, тобто через реєстри. Все буде автоматично. Інформацію будуть звіряти між пенсійним фондом, між податковою, між Міністерством соцполітики, між ем ве еф, ем ве ес, вибачте, Дія, банки, центрами зайнятості. Тобто, якщо щось десь буде не збігатись, доходи, майно, статус, автоматично буде сигнал на перевірку. Фактично, це буде порівняння, людину будуть порівнювати з базами даних, і якщо система десь щось запідозрить, людині будуть зупиняти виплати або попросять пояснення. Чому так? Що робити в цій ситуації звичайній людині? Дивіться, перевірити свою інформацію в Дія або в пенсійному фонді. Чи правильно внесені дані про сім'ю, про дітей, про доходи. Якщо змінились якісь обставини, повідомити в пенсійний фонд або в соцзахист. Наприклад, син пішов працювати, хтось виписався з дому, з'явились нові доходи і так далі. Не ігро-, не ігнорувати е, листи або дзвінки з пенсійного фонду. Якщо вас викликають, краще піти і пояснити, ніж втратити все. Ну і готуватись до того, що система стане більш жорсткою. І це не страшилка, це нова реальність. І навіть якщо ви ніколи не хитрували, не там намагалися обдурити і так далі систему, вас просто можуть визнати порушником, бо ви могли навіть чогось не знати і не вказати, але вас просто можуть визнати от таким чином порушником. Якщо десь щось людина не оновила, не вказала і так далі. Висновок.
Перевірки вже готуються, і вони будуть масові. Постраждають ті, хто мають помилки, якісь неточності або мають якісь недостовірні дані. Система автоматизується і е, людський фактор зникає. Тобто соцвиплати більше не гарантія. Тепер це, вибачте, привілей для перевірених. Висновок один. Якщо ви отримуєте соцдопомогу, е, не чекайте, поки її заберуть. Перевірте все вже зараз, бо потім може бути просто запізно. Ставте лайк, поширюйте це відео, пишіть в коментарях. Чи підтримуєте взагалі ви таку перевірку, я не знаю, масову перевірку соцвиплат? Чи не боїтесь, що це може вдарити по найбідніших? От просто пишіть свою думку в коментарях залюбки, почитаю вашу думку. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.